Щас ми тут.
А вам відомо було, що це сквер е, був? Кличко в двадцять другому році е, перейменував, чи ні?
Дивіться, я, ну, Зап- Задавайте ці питання шановному меру.
Ну ви ж юрист, ви ж повинні розуміти, що це ж ну незаконно.
Я юрист, дивіться. По-перше, не дихайте на мене своїм перегаром. Я вас не дихайте на мене своїм перегаром, мені
<laughs> Щас, подождіть. Ще раз, ще раз повторіть, будь ласка.
не дихайте на мене своїм не дуже хорошим.
Та подождіть, щоб українці бачили, ще раз скажіть, будь ласка.
Так уходи.
От брехуха, ось змія. Хлопці, є у вас драгер? Я зараз буду за рулем їхати, вона каже, що я п'яний. Задуйте мене. Не, не задуйте, це саме, дайте <laughs> драгер понюхати. Давайте. Ох, змія брехуха. А покажіть своє обличчя. Зробіть скріншоти, закиньте. Давайте закинемо, зробимо його.
Вона дихає в шарфік і свій перегар нюхає.
Її задують. Хай її задують.
Ох, зміюка, ох, брехуха.
Їй погано після вчорашнього.
Хто, а хто вас так навчив брехати? Скажіть, будь ласка. Хто вас так навчив брехати? Давайте, ні, так давай зараз я за руль сяду, щоб мене поліція зараз зупинила. Я готовий.
Хай зупиняй.
Ну, навіщо ви брешете? Ну, по-вашому, це культурно для вас кращою робить. Що ви просто на людину наговарюєте.
Будь ласка, відійдіть, будь ласка. Я ж вас попросила по-людськи, по-хорошому, будь ласка, я з вами не складаю.
Це пісець.
Можна зробити?